Хочу поділитися своєю історією, через які труднощі я пройшла, та до чого я змогла прийти за останніх п'ять років, працюючи над собою. Ще буквально п'ять років тому у мене не було грошей на молоко після розлучення. Я була в доволі важкому психологічному та матеріальному стані. Після розлучення я по-іншому глянула на своє життя та прийняла позицію повної особистої відповідальності у своєму житті. Адже саме вона мені може дозволити не страждати, як я страждала до цього. Для багатьох це дуже неприємно усвідомлювати, проте самі ми відповідальні за це, які труднощі ми несемо в житті. Просто не завжди хочеться визнавати це, адже краще перенести відповідальність на когось. Зрозумівши цю базу, я усвідомила, що в одних стосунках ти можеш бути токсичною, а в інших ти можеш бути свідомою особою, яка навчилася розставляти кордони з чоловіком, дітьми та на роботі. П'ять років я створювала себе як жінку, починаючи з позиції особистої відповідальності, коли я у всьому звинувачувала лише себе. І це дало мені можливість знайти зони, де мені треба рости. Це було психологічно дуже складно, але саме з цього все почалось. Потім виставлення особистих кордонів та донесення всім близьким та оточенню про ці кордони, що їх потрібно поважати. Особливо складно виставляти нові рамки та кордони, де люди звикли до твоєї старої версії, яка постійно терпіла та не ставила себе на перше місце. Шість років мій Данило, молодший син, не розмовляв. Старший син Дмитро вкладав гроші в його розвиток. І тепер Данило наздоганяє все те, у чому відставав. Також шалена трансформація відбулася з моїм чоловіком, з яким ми зустрілися три роки тому. На старті ми що два місяці розходились, ми розуміли, що хочемо сім'ї, а як правильно будувати стосунки ми не знали. І до психолога ми не ходили, адже, якщо говорити відверто, і самі психологи не знають, як будувати зрілі стосунки. Тому тут можна тільки спостерігати, як інших, практикувати і застосовувати. Цеглинка за цеглинкою ми будували свій побут, виховання дітей, спільні цілі та грамотний фінансовий підхід. Три роки щоденної праці. І лише зараз ми отримаємо плоди. І лише зараз я починаю розуміти, що ті страждання були не просто так. Господь благословляє ті пари, які хочуть мінятися, які просять допомоги Господа, щоб Господь благословив. Коли я була молодшою, то, на жаль, я цього не усвідомлювала.
Ми кожен сам собі психолог, і лише ти можеш підняти себе на п'єдестал. Діти спостерігають за батьками, копіюють, теж стають кращими. І для нас з чоловіком було важливим піднімати дітей, виховувати та ставити на ноги. Я не хочу жити по тій токсичній моделі, яку нам нав'язують всюди у соціумі. Я все зможу сама. Ні, дякую, це не для мене. Господь створив пару, і хлопчики повинні жити в повноцінній сім'ї і мати приклад чоловіка. Мати не може замінити і батька, і матір. І найважливіше, що я вирвалася з цього багна, в яке мене затягнуло з позиції жертви та токсичні шаблони в моїй голові. Я ділюсь з вами цим досвідом, щоб ви розуміли, що може кожен. Я дуже пишаюся собою, і ви теж пишайтеся собою. Якщо прикладаєте зусилля в своє становлення, хваліть себе, адже ви найважливіше, що є в цьому житті. Мені дуже приємно за те, що я поставила цілі і дійшла до них своєю працею. Без бабусів, без батьків, без підтримки близьких та друзів. Коли ти під плінтусом, без підтримки друзів, єдина твоя підтримка – це твої діти, заради яких ти повинна піднятися. І ти не маєш права не бути для них взірцем, незважаючи на те, що молодших немає на кого залишити. Я все рівно відчувала підтримку від старших дітей. І це дуже мене заряджало не вішати ніс, а рухатись до своїх мрій. Я дуже проти абортів. Як би вам не було важко, я закликаю вас не робити цього. Навіть якщо ваш чоловік не підтримує фінансово і ви без роботи, я благаю вас не переривати життя. Господь вас не залишить. У кожної дитини своя місія в житті, і я це знаю точно, як мати чудових п'ятьох діточок. Коли ти плачеш у розпачі і ти одна, це завжди новий старт. Це твої прожиті роки, це твоя мудрість, це твій досвід. І неважливо, хто засуджує чи поливає вас брудом. Вони не впливають на ваше життя, то навіщо перейматися, що думає якийсь нещасливий хейтер? Ті ж, хто краще за нас, їм не до нас, тому живіть своє щасливе життя. Страх щось змінити заставляє терпіти. Невідомість, що попереду, кидає в холодний піт, та відчуття загубленості дуже швидко заставляє сумніватися в собі. І дев'яносто відсотків людей не знають, що хочуть, не маючи цілей, І нічого для цього не роблять, щоб змінити своє життя. Бо ж потрібно піднапрягтися, а це шалена праця над собою. Всі хочуть достатку, багатого, достойного життя, нічого для цього не роблячи, кажучи, та їй повезло, просто в правильний момент була у правильному місці. Але ж ніхто не бачив, скільки болі було прийнято та пережито, скільки ночей було недоспаних, скільки ж стресу було, щоб вирвати з цієї багнюки та страждань. І ось коли я пройшла цей шлях, я щиро вдячна Всесвіту за ці падіння, переосмислення і тим, хто був поруч. В мене прекрасні стосунки з чоловіком, з дітьми, чудова сім'я. Я заслужила жити достойно. І тепер я отримую плоди, і я вірю в те, що так може кожен, хто готовий заплатити ціну за власне щастя. Тепер я подорожую, кайфую та насолоджуюсь. І я достойно пройшла свій шлях трансформації. Господь мене любить. Спілкуйтесь, домовляйтесь, працюйте над мріями. Я бажаю вам гармонії в душі.